Навчально-виховному комплексі номер два гімназія міста Трускавця на наступний навчальний рік буде відбуватися набір на поглиблене вивчення предметів біологія та хімія. Це дасть змогу майбутнім десятикласникам вступати з кращими, доцільнішими знаннями з біології і хімії. Докорінно інша підготовка, це буде поглиблене вивчення, звичайно, п'ять уроків біології буде на тиждень, що стосовно біології, з хімії це буде чотири роки, відповідно на наступний навчальний рік це буде шість. І всі учні будуть мати доступ до доброї оновленої матеріально-технічної бази, зовсім іншого програмного забезпечення, яке придбалося навчально-виховним комплексом. Це будуть віртуальні лабораторії, це будуть три де моделі при вивченні і повторенні анатомії. Це набагато більше часу для вивчення окремої теми. Можна розібратися з учнями докорінно в певних проблемах, там, де їм щось незрозуміло, зупинитися на цьому і поступенево, поетапно підготуватися до вступу до навчального закладу, скласти успішно З Н О. Але це буде лише проміжною ланкою, тому що всі ті знання, які ви отримаєте у нас на нашій базі нашого навчального закладу, ви зможете добре реалізувати в університеті. І це буде хороша база, зважаючи на те, що у медвузах і інших профільних вузах, яких потрібна біологія і хімія, все ж таки ці знання дуже знадобляться.
Хімія надзвичайно цікава і важка наука. Багатьом учням в школі вона здається звичайним предметом, але багато спеціальностей вимагає знання хімії на більш високому рівні. Це є харчова промисловість, нафтопереробна промисловість і особливо медикам. Ця тема особливо актуальна для Трускавця, як бальнеологічного курорту. Тому наша школа пропонує відкриття вивчення хімії на профільному рівні. Для цього в нас обладнаний клас, встановлена інтерактивна дошка, яка дозволяє вивчати хімію на більш професійному рівні. У нас є віртуальна лабораторія, якими можуть діти ознайомлюватися і робити хімічні досліди. Ми будемо раді бачити вас у наших профільних класах. Обіцяємо вам цікаво, пізнавально розкрити предмет хімія.
Я мрію стати в майбутньому медиком, і тому я дуже рада, що в моїй школі відкривається саме такий клас, і мені в майбутньому це дуже пригодиться.
Трускавець, звичайно, є курортом світового значення. І, напевно, ні для кого не є дивним те, що найпоширенішою професією в Трускавці це є професія лікаря, лаборанта, тобто все, що пов'язано з медициною, фармація і так далі. І аналізуючи, власне, Контингент учнів, які після одинадцятого класу поступають в вищі навчальні заклади, ми прийшли до висновку, що левова частка дітей вибирає все ж таки професію медицини, лікаря. І, власне, щоб допомогти дітям в цьому е, напрямку, цього року ми плануємо відкрити профільний клас біолого-хімічного напрямку. Що воно дасть? Дасть дітям можливість більш ґрунтовно, більш базово вивчати і біологію, і хімію. А, звичайно, всі інші предмети на рівні стандарту. Що ми маємо для цього? Маємо, звичайно, хорошу матеріальну базу, програмне забезпечення, віртуальні лабораторії, а також хороших викладачів, хороших, молодих, креативних, які досвідчених, які дають хороші базові знання для наших учнів. І, звичайно, що досвід показує, що випускники минулих років показують, ну, скажімо так, досить високі результати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Окрім цього, буквально через тиждень буде підписаний меморандум з медичним університетом Львівським, а також зооветеринарною академією стосовно нашої співпраці, а також, перепрошую, ще із Дрогобицьким педагогічним університетом стосовно співпраці. Співпраці в рамках е, спільних конференцій, спільних круглих столів, е, користування лабораторіями цих вищих навчальних закладів, залучення е, викладацького складу до, також до співпраці і до надання методичної якоїсь допомоги е, в проведенні, власне, цих занять і цих уроків. Тому ми з радістю хочемо, щоб е, всі, хто бажає поглиблено вивчати біологію і хімію, хто себе бачить, власне, медиком, ми вас запрошуємо радо в наш навчальний заклад.